Івано-Франківська обласна військова адміністрація виступила з ініціативою передати військовим на передову тридцять позашляховиків для створення мобільних вогневих груп. Коломийщина на пропозицію відгукнулася однією з перших.
Це завдання було пропорційно розподілено між декількома військовими адмініст... районними військовими адміністраціями. І е, були дуже, в чому була проблема, е, немає самих автомобілів, це перше. А друге, їх ще треба дообладнати, ці автомобілі, бо сам, наявність самого автомобіля він ще нічого не означає. І третя така проблема значна, там були дуже обмежені часу, буквально десять днів. І Коломийська районна адміністрація одна з найперших виконала це завдання вчасно.
Минулого року більше ста двадцяти п'яти вантажних автомобілів ми передали на потреби. Зараз працюємо з дронами для того, щоб підтримати наших військових. І ось отримали доручення щодо забезпечення транспортними засобами. І ми шукали різні можливості, спілкувалися із громадами, але вийшли безпосередньо на наших волонтерів, на волонтерський центр і військові капелани. І разом з ними, з паном Василем, ми поспілкувалися, вони нам пообіцяли цю допомогу.
Волонтер Василь Мадяр із Коломиї вже багато років мешкає за кордоном. Каже, що із дві тисячі двадцять другого року почав активно купувати та привозити позашляховики до України. Залучає до цього і волонтерів із різних країн світу.
Вони потім їдуть і розказують про цю всю історію. Вони розказують, перші рази вони дуже сильно боялись сюди їхати. Зараз вони приїжджають туди і розказують, і це на сьогоднішній день це стало дуже престижно, це стало дуже... Ми на сьогоднішній день більше відомі там, ніж навіть у Коломиї.
Серед тих, хто часто буває в Україні, і шотландець Стюарт Форд. За допомогу його відзначили медаллю «Доблесть Прикарпаття».
This is my sixth
Це мій вже шостий візит до Коломиї та в Україну. Роблю я це через те, що ваша держава у моєму серці і в моїх думках. Я завжди про вас думаю. Ці позашляховики ми привозимо Збройним силам для полегшення їхньої служби та покращення боєздатності.
the people of Ukraine.
Наразі організація Jeeps for Peace привезла до України вже понад сотню позашляховиків. Волонтери кажуть, що зупинятися на цьому не будуть. Робитимуть це до нашої перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».